Всім привіт, вітаю на каналі ГіКВерс. Як ви знаєте, я не є великим шанувальником усілякої Марвельщини, ді сіщини і так далі.
Ти це серйозно зараз?
Так.
Хоча в дитинстві, звичайно, були персонажі, за якими я справді любив слідкувати. Був чудовий серіал «Флеш», найкращий Бетмен від Тіма Бертона,
I'm Batman.
героїня під назвою «Мама, закрий двері», жінка-кішка у виконанні Мішель Пфайфер
Мяу.
і був Супермен.
Look, up in the sky, it's a bird!
It's a plane!
It's Superman!
Фільми, про якого я дивився, але не скажу, що прямо захоплювався ними. Звичайно, я ціную вплив серії з Крістофером Рівом на кіноіндустрію, в основному перших двох фільмів. Непогано ставлюся до більш серйозної, похмурої, але, як на мене, нудноватої версії «Людини зі сталі» Зака Снайдера. І от зараз перезапускати всесвіт ді сі прийшов Джеймс Ганн, який прославився, знявши непогану трилогію про вартових галактики для Марвел, і зрештою втік до конкурентів, щоб керувати новим всесвітом ді сі. Спочатку зробивши доволі крутий загін самогубців для розігріву. І забігаючи наперед, скажу, що в першу чергу сам режисер, а також в меншій мірі актор Девід Коренсвет, який і втілив нову версію найвидатнішого експерта з приховування своєї справжньої особистості, на мою думку, стали як запорукою успішних рішень в картині, так і відповідальні за її невдалі аспекти. Що ж, давайте тепер поговоримо, яким там вийшов новий Супермен і чи варто його дивитися. Поїхали! Фільм опускає і так всім відому історію походження, становлення рятівника людства та зав'язку його романтичних відносин з Лоїс Лейн, а відразу починає з козирів – пса Крипто і битви Супермена проти Ультрамена. Щоправда, все ж коротко згадавши передісторію в текстових коментарях на початку картини і сцені інтерв'ю тієї ж Лоїс з Суперменом. Тож, основний герой змушений боротися не лише з підступним лиходієм Лексом Лютером, який за допомогою передових технологій створює власний кишеньковий вимір та цілий загін рапторів, цікаво, як він їх контролює,
З рукою говори.
а й зі своєю власною суттю, адже виявляється, що насправді батьки криптонця послали його на землю не лише для того, щоб вберегти, і він став рятівником людства, а й для того, щоб герой підкорив усіх жінок та створив найбільший гарем.
Привіт, любий.
Я вас не знаю, пані.
Але ж той вечір.
Очевидно, і песика йому підігнали, щоб було простіше кадрити дівчат.
Бровко не тільки найкращий братуха, він ще й дамочок притягує.
Так от, Лютор до всього цього за допомогою політичних інтриг і розв'язаної війни між країнами Боравія та Джарханпур прагне ще й знищити секс-символа в трико.
I'm sexy and I know it.
І протистояти цьому всеосяжному хаосу нашому герою допомагатимуть загін журналістів, банда справедливості і, звичайно, кращий друг людини. Загалом скажу, що сюжет тут на диво непоганий, хоч, можливо, і дещо перенасичений багатьма лініями. Головне ж, що він точно не дає сумувати. Також перебору стосується і величезна кількість персонажів і навіть кайдзю, які просто вводяться у певний момент ні з того, ні з сього. До речі, стосовно монстра. Знаю, що Ганн заявляв, не мені, звичайно, десь там в інтерв'ю, що надихався Годзілою мінус один. Але, як на мене, недостатньо просто показати невідому гігантську істоту, яка буде плюватися вогнем, і називати це Годзілою. Правда, Роланд Емеріх? Та все ж мушу сказати, що персонажі в цьому кіно – це сильна сторона. Актори підібрані чудово, ну майже всі. Прекрасна Лоїс Лейн у виконанні Рейчел Броснаген, шикарно втілений Ніколасом Голтом Лекс Лютор, хоч еталонним у цій ролі для мене лишається Кевін Спейсі.
No! <laughs> No, the other thing. Come on. I
Та все ж це значно краще, ніж образ Джесі Айзенберга. Тріо другорядних супергероїв Еді Гатегі, ака Містер Теріфік, Нейтан Філіон у ролі Зеленого Ліхтаря, Ізабела Монер як дівчина-яструб та Ентоні Керріган під гримом Метаморфо. Але неоднозначним для мене вийшло якраз головне обличчя. Ні, Девід Коренсвет чудовий актор і доволі переконливо виглядав у ролі Кларка Кента, але от до Супермена він не дотягує. Його Супермен значно програє канонічному образу Крістофера Ріва та ідеально підходящому Генрі Кавілу. І виглядає швидше як прокачана версія Пітера Паркера, аніж надлюдина з Криптону. У всякому разі, на мій смак. Ви можете не погодитись. І, звичайно, персонаж, якого чекали, мабуть, найбільше – пес Крипто. Його втілення близьке до ідеалу. Окрім того, що він відповідає за дев'яносто відсотків гумору на екрані, чотирилапий герой примудряється робити це ще й не перебуваючи в кадрі. Але чому лише близький до ідеального? Тому що графіка. Поясню. Загалом візуальна складова тут доволі вражаюча, особливо польоти Супермена. Але, по-перше, її занадто багато, по-друге, в деяких сценах вона не завжди якісна. Це стосується й Крипто. Я можу зрозуміти, коли сі джі ай використовують там, де без нього ніяк, але окремі сцени з боями, ще трішки, і це виглядало б як в Блейді чи, не дай Боже, Флеші. Чому не можна було дещо більше заморочитися і поставити поєдинки з реальними акторами, каскадерами та показати більше справжнього натренованого пса? Повторюсь, в цілому все добре, але окремі сцени просто тяжко було дивитися. Підсумовуючи, скажу, мабуть, що новий Супермен мені все ж сподобався. Завдячуючи Джеймсу Ганну, це саме фільм по коміксах, я б навіть сказав швидше комікс на екрані.
Він передає саме таке бачення героїв у кумедних трусах, які можуть змусити обертатися землю в протилежному напрямку, а не намагається показати, що комікси можуть бути глибокими, похмурими і з багатогранними підтекстами. Я не хочу сказати, що це пустий фільм, ні. Але він в першу чергу спрямований на те, щоб розважити глядача, розповісти більш-менш легку історію, донести прості і зрозумілі посили. Він повертає до того часу, коли злодій – це злодій, безумне втілення лиходія, а не намагається провести якусь драматичну лінію та пояснити мотиви, чи тим більше виправдати такого персонажа. Супермен тут справжній, практично бездоганний супергерой, який, опиняючись навіть у надзвичайно складних ситуаціях, коли його світогляд може кардинально змінюватися, все рівно приймає вірні рішення, робить правильні вчинки та спонукає бути саме такими людьми. Ось такий він Супермен дві тисячі двадцять п'ятого року. Не найкращий, але точно непоганий фільм по коміксах, який варто переглянути. Пишіть, що думаєте ви, а також не забудьте підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. Можете також підтримати мою працю фінансово та переглядати нові випуски раніше. Слава Україні!